Вітаю вас, друзі! Як завжди, стандартний набір відтінків: білий, чорний, синій, жовтий, червоний. Також я беру гарний блакит. Білим кольором, от в мене вже було щось блакитне на пензлику, у вас, якщо ні, додавайте трошки блакиті або синього, побільше білил, така білосніжна робота. У нас вчора сніг випав, сьогодні вже лелеки кружляли над районом. Щось знають, мабуть. Все ж таки весною веселіше проживається ця сірість, коли розумієш, що ні-ні-ні, сніг не сніг, а квітень все одно прийде. Ось така блакит, так, трошечки ультрамарину. Саме ультрамарин прекрасний відтінок для зимових сніжних робот. Ось тут знизу я його піддам. Все це з білилами. Але ви можете помітити зараз велику різницю одного блакитного і блакитного з ультрамарином, тому що він дає інші відтіночки приємні. Далі ми беремо знову білила і робимо кучугур, так? Великим пензликом, кривий, нерівний, різний, ось так прям. Відчуйте смак мазка, так, художнього. Відчуйте його силу, відчуйте, який він може бути такий пролистуючий чи більш впевнений і густий. Тому що наш шустрий живопис, він мазковий, і в ньому апетитність робот досягається саме мазком, саме цією його впевненістю, іноді і всім таким. Синій ще трошечки змішаю з білилами. І ось тут, оскільки в мене будуть стояти квіточки, то я можу одразу там, де вони будуть, від них відкинути якусь тінь сюди вниз, в лівий бік. Так, теж мазково, лагідно. І от нанесли, зайве можна іноді пензлик не мити, особливо якщо це акрил, а просто витерти. Так, я зайве витираю, не мию, щоб в мене тут зайва вода не лилась. Ось щось таке хай буде. Тепер ми зробимо з вами зелений колір. Ви можете взяти готовий, я завжди змішую. Синій ультрамарин, жовтий в мене темний. Я отримую ось таку прекрасну, бачите, зелену річ. До речі, я ніякої фіолетовинки в фон не додала, не знаю, може і треба було, а якщо вже не додала, то і ні. В мене ультрамарин, він такий на межі з фіолетовим. Зеленим я малюю листочки підсніжників. Дивіться, щось зараз з білим кольором змішається, мені це не завадить. Хочете, візьміть менший пензлик. Я малюю ось такі пелюсточки, гостренькі, тоненькі.
Різні. Більші, менші, заходять один на один, не заходять. В одному місці всі виростають. От, щось таке. Можна, я ж кажу, меншим пензликом це робити. Так, тут я теж люблю сміливість, тому насичено, впевнено, з синім, з жовтим ми додаємо такі листочки, такі, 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 такі різні. Так, і низ темний робимо. Переважно, за можливості. Я б додала ще якихось світлих мазочків, але мені здається, в мене вже все само справилось. Все ж таки спробую на зелень трошки жовтого, трошки білого, отримую салатовий, більш теплий відтінок зелений і, може, ще щось таке салатовеньке. Але воно і так все змішалось з недосохшими білилами. З кучугуром снігу. Чудово! Після цього ми намалюємо квіточки підсніжників. Мені вони дуже подобаються на всіх своїх стадіях, на ледь-ледь ті, що виглядають, на закритими і широко розпущеними. Дивіться, наберемо білу фарбу. Спочатку пропоную брати ось цей білий з трошки синюватим. І малюємо ось такі крапельки. Дивіться, з тоненьких пензликів часто любить підтікати вода після того, як ти його помив, вже щось змішав, а вона хоп і підтікла. Тут вона нам зайва, не треба, щоб підтікала. Ось такі крапельки намалюйте овальні, біло-сині, в різні боки трошечки нахилені. Так, менші, більші, ну, як менші, вони всі плюс-мінус одного розміру, але щось вище, щось ні. Якщо у вас акрил, як в мене, то ось така густота вам в поміч, тільки апетитніше від цього буде. Ну, от якісь закриті, а якісь хотілося б показати вам розкриті сьогодні. Раз, три пелюсточки, так, відкриті. Закриті легше малювати, як і тюльпани. Дуже легко намалювати закритий тюльпан. І виглядає, наче ще привабливіше, ніж відкритий. Тому давайте спочатку синюватим кольором, зайва вода мені заважає. Раз, два, три, так? А що ще ось тут? Раз, два, три. Бажано, щоб знизу було округле. То 5, може, достатньо, може й ні. Якихось два поруч. Раз, два, три. Якийсь не до кінця відкритий, а ледь-ледь. Хай буде ось цей ледь відкритий, так?
І ще якийсь. Тут подвійний. Навіть щось зелене десь підмішується, воно мені не заважає. І оце зразу біло-синє вкрите ще разочок ваші підсніжники знизу, так, кучугуром прикрити. Сніжком нанесли. От, до речі, тут, бачите, важливо, щоб був темний фон на підложці, щоб добре було видно підсніжники. Я це не врахувала. Зараз білим кольором я їх виділяю прям густотою. Отут дві верхні пелюстки виділю на закритих, так? На відкритих, точніше. А всерединці залишиться така синювата. І тут дві відкрию, всерединці темнувата. Тут один відкрию, другий хай буде темніший. І по кожному з них додам цієї густоти акрилу і об'ємчику. Якщо у вас не акрил, а гуаш, то я ж кажу, краще все ж таки підгадати ось там такий темнуватий фон. Тоді білі підсніжники якось тут ще краще будуть помітними. Ну, а тепер ми повертаємось до зеленого. У мене закінчився темний синій. Змішаю темний зелений, синій з жовтим. Такий доволі темненький для початку, так? Цим зеленим ми малюємо ніжки і ось такий ковпачечок. Так, трикутничок округлий знизу, що підхоплює під себе саму квіточку білу. Те саме тут відбувається. Ковпачечок. Давайте спочатку ковпачки, зразу їх направляйте в ту сторону, де ніжку будемо кріпити. Так, ось тут ковпачки, тут, ну, трошки видно. Поки що ось такі однаково темні. Так, така ніжна квітка, але яка живуча, так? В сніг вилізти і не зав'януть. Я так переживала за крокуси, які в нас вже повилазили, і сніг випав на них. А тепер ось така ніжка. Тут же тоненько постарайтесь. Хочете, розбавте фарбу з водичкою, легше малювати стрункі лінії такі. І пензлик зібрали серветочкою, набрали фарбу і додаємо. Але ні, сніг зійшов, а з ними хоч би що. Це вони тільки здаються такими ніжними. <laughs> А насправді першопроходці квіточки. Ті, що чекають сонця більш за всіх. Ну тут же старайтеся з тоненькими лініями, уявляйте оцей ракурс повороту, так, де може проходити паличка, ніжка, там, і ховається там за листочками.
Може, і добре, що у нас такий фон і не темний, і не світлий. Темну ножку добре видно на темному фоні, в середньому фоні. І світлу квітку на середньому фоні теж добре видно. Так, ось тут ще. Чудово! <laughs> Повертаємось до салатового білий з жовтим зеленим, або змішайте до цього зеленого, ще білого з жовтим, і салатовим по тому, що вже є. Нову не робимо товстіше. По-перше, ось ці ковпачочки, так, ковпачечки. Давайте десь у нас де світло буде. Ну, десь зверху, взагалі правіше ми наче його робили, тому що тінь знизу зліва, значить світло зверху справа, з протилежних боків вони зазвичай. Але переважно просто десь зверху на цей ковпачок буде падати світло і підсвічуємо ніжки де-не-де. Зробили. Також цим салатовим, дивіться, в відкритих квіточках, ось там в зелені всередині три мазочки зробіть. Салатовим, може трошки темніше зеленим. Густо, знову таки, бачите, як я акрилом це роблю? Фарбу набираю густо, і там всередині додаю зелень. В тих, що відкриті, в тих, що закриті, нічого не додаємо. Єдине, що я помітила, чомусь я раніше чи не помічала, що на підсніжничках отут знизу, на пелюсточках якийсь салатовий такий мазок, я хотіла сказати. Ну, в нашому випадку мазок, а в них якась така плямка от, зі зворотнього боку на пелюсточках. Не знаю, варто їх додавати чи ні, чи це така якась порода окремо. Я думаю, що цього достатньо. Чого їм ще треба? Ви можете хіба що зубочисткою додати сніжинок таких акуратних, так, якщо хочете. Або моїм методом, зубною щіткою, або просто пензликом, де вона. Та щітка. Щіткою просто дуже легко це робити, але не обов'язково щіткою, будь-яким пензликом білу фарбу добре розбавте з водою, розмішайте ось так до однорідності. І після цього взбризніть сніжку на свою ніжну весняну картину. Там вже на свій погляд, де вам захочеться, зверху, знизу, ну, звісно, на темному фоні більше видно, так? Ось така весняна ніжність. Проста і, може, щось мені здається, може і навіть проста, занадто проста, але чому би ні? <laughs> Хай хоч щось в житті буде простим, правда? Наприклад, наші малюнки. Все, друзі, приємного малювання, свої підсніжнички присилайте. Дивіться, як гарно видно об'єм закрили. Він усохне трошки, але все ж таки ця пастозність в акрилі можлива. І в олійних фарбах теж. В гуаші ні. До зустрічі!